У Грузії затримали Саймона Леваєва, того самого афериста із Tinder, про якого у дві тисячі двадцять другому році Netflix зняв документальний фільм. Його взяли в аеропорту Батумі за запитом Інтерполу. Справжнє ім'я Леваєва – Шимон Хают. Він став відомим через свої інтернет-афери. Знайомився з жінками у Tinder, видавав себе за спадкоємця мільйонера і виманював у них гроші. За даними розслідувань, жертвами стали десятки жінок у різних країнах, а збитки обчислювалися мільйонами доларів. Після виходу документалки Леваєв не зник із публічного поля. Навпаки, він відкривав нові акаунти у соцмережах, демонстрував розкішне життя і навіть пропонував курси бізнесу. Проти нього позивалася ізраїльська родина ювелірів Леваєвих, чиє прізвище він незаконно використав, щоб видавати себе за спадкоємця. Це не перший арешт афериста. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його затримали в Греції із підробленим паспортом і екстрадували до Ізраїлю. Там він отримав вирок за шахрайство, але відсидів лише частину строку. Тепер аферист із Tinder знову опинився за ґратами. У Грузії він чекатиме на рішення суду, який має визначити, чи відправлять його в одну із країн, де проти нього відкриті нові справи.